Друзі, всім величезний привіт, всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою поїхали сьогодні до сурдолога, але не потрапили. Там як так, так приїжджайте і в порядку живої черги, а якщо повторно, то треба записуватись, і записала аж на, аж на перше жовтня. І теж в порядку живої черги. Дивіться, яка краса. Так що ми майже безрезультатно і вирішили прогулятися вуличкою, на якій ми жодного разу не ходили, не гуляли. Це паралельна вулиця Сумській. Ну, хто місцевий знає, не буду далі більше нічого не казати. Мені тут дуже сподобалося. Дуже тако гарно, затишно, маленькі такі цікавенькі провулочки. Таке враження, ніби десь за кордоном йдеш. Дуже класно, дуже гарно. Ось ми з Алісою майже дійшли. Ну, не майже дійшли, а залишилось дорогу перейти. Е, одного разу ми тут гули, були, гуляли, переїздили на метро. Точніше, ми сюди приходили пішки е, з Сумської, мабуть, я вже не пам'ятаю, це вже <laughs> майже рік часу пройшов. А назад поверталися, сіли на метро. Якщо я не помиляюся, тут фонтан закоханим. Якщо помиляюся, поправте мене, <laughs> бо я вже не пам'ятаю. І такі інсталяції «Сім чудес Харкова». Ввечері тут набагато гарніше, все підсвічується, дуже так атмосферно. Це дзеркальний струм, ми там з вами вже були, бачили. Мабуть, і пішки потім прогуляємося, і пам'ятник Тарасу Шевченка, який ми зараз воочию не можемо побачити. Це, мабуть, дім, як він правильно, со шпілем чи як, ну тут не пишеться. Житловий будинок на Майдані Конституції. Ну, теж ми біля нього проходили, це в центрі знаходиться.
Все бачили це. Думаю, що Держпром. Держпром, так. Ввечері, я ж кажу, набагато тут цікавіше, але вечорами ми ніде не катаємося. Так. Я не знаю, Аліса зараз буде до води лізти. <laughs> Як нам все інше подивитися з вами. Хоп-хоп-хоп. Ну і залишилися красивенні харківські собори. Не знаю, чи вам цікаво, щоб я це показувала зблизька. Ну, покажу, коли ми вже тут. Ми тут не часто буваємо. Ой, я б тут всі вулочки переходила, там так цікаво. Кафешечки такі, знаєте, як ото. Це Покровський собор, ага. Кафешечки такі, як ото за кордоном, скрізь по вулочках стоять. І можна сісти, попити щось або зігріваючого, або прохолоджуючого. Благовіщенський собор. А це, мабуть, ота будівля, що мені подобається, від якої я балдію. Успенський собор і Олександрівська дзвіниця, так. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік собор і тисяча вісімсот сорок четвертий рік дзвіниця. Боже, скільки йому вже років. Клас. Не працюючий Макдональдс, на жаль. І фонтан з іншого боку. Зараз сядемо за Алісою, посидимо, відпочинемо та будемо десь далі гуляти. З Алісою по дорозі в супермаркет вона мене потягнула. Я навіть назву не запам'ятала, якийсь міс Аон Спар називається. Купили такий шматочок тортика, торт сонечко, три шоколада на п'ятдесят шість гривень. Будемо зараз смакувати. Ну, коротше, <laughs> тортик три шоколада, мабуть, називається лише так через те, що ось тако трьома кольорами там е- коричневим, білим та чорним полито, а <laughs> всередині просто, ну, не знаю, щось на кшталт вершково-карамельного такого крему. Ну, піде. Чаю до нього такого несолодкого, гаряченького не вистачає. Але то нічого, потім зап'ємо. У нас з собою лише сік. Сидимо, а тут шашликами так пахне, тут поруч неподалік кав'я... не кав'ярня, а кафе чи ресторанчик. Мені спочатку я сижу, думаю, чимось таким шаурмою чи чим. <laughs> А зараз зрозуміла, що... А, і там через дорогу теж ресторанчик симпатичний, не буду знімати. Погодка сьогодні дуже тепла, ми понавдягалися, Алісі куртку зняла, в сумку поклала, ще й шапочка з собою, тому що ми е, на метро їхали, а там протяги такі сильні, що щоб її не просквозило. Ну що, нагулялися, почалася тривога, зараз буду читати, що там пишуть, які загрози, куди що летить. Якщо що, тут одразу метро, якщо що, сховаємося, будемо бачити.
Поки сиділи на лавочці, дивилася, стільки тут багато бджол літало, і стала підходити, так лаванда пахне, просто клас. Ну, звісно, клумба не така прям вже, як ото в центрі, але все одно гарно. Лаванди багато, в мене вдома теж величезний кущ лаванди був. А це проходимо повз будинка вчених.
Зайшли в такий якийсь провулочок, що тут будівлі всі після прильотів. Ну, не всі, але будівлі гарні, а понівечені всі. Е, летить Б П Л А. Поки що не зрозуміло. Ну, написали там один район, він далеченько від е, того місця, де ми зараз знаходимося. Але йду, заходжу в телефон, моніторю. Буду дивитися за обставинами. Зайшли в сквер, там, де знаходиться дзеркальний струм. Алчевський Олексій Кирилович, промисловець, банкір, меценат, громадський діяч. Аліса йде така задоволена, не знаю від чого. <laughs> Від того, так, але ми навіть половинки разом на двох не з'їли. Е, солодкі дуже, це треба запивати чимось. Там всередині, не знаю, або весілля, або хрестини, щось там. Зараз ближче під'їдемо, буде видно. Храм святих жон Мироносиць. Теж покоцаний трошечки. На превеликий жаль, але дуже гарний. Мабуть, це відбій, сподіваюсь, бо така затяжна сирена. Ух ти. Оце так ми потрапили. А, це хрестини, мабуть.
Фонтан з іншого боку дзеркального струменю. Ось тако поближче. Сонечко сховалося, вже Алісі куртку вдягнула, бо свіжевастенько. Сонце пече, а як сонця нема, то одразу, одразу свіженько. Щось і не сказали, що відбій був, але сирена була не затяжна. Аліса знов лізе. Аліса, не можна. Аліса вже ось закидує ногу. Ну що з нею робити? Аліса, Аліса. <laughs> Сфоткаємо Алісу, поки сама залізла. О, у когось весілля сьогодні. Я ж я і забула, що сьогодні п'ятниця. Можна, якщо погуляти по місту, по парках, то зустріти багатенько наречених. Аліса щось куйовдиться, ніяк не всядеться. <laughs> Ось і сонечко виясняється. Ми, мабуть, тут вже і залишимось там, будемо чекати на тролейбус. У мене, до речі, в коментарях хтось питав, що то за зелено-жовті прапори. Я, якщо чесно, не знала, але я теж була такої думки. Ось бачите, це як герб Харкова, чи, чи як назвати, і він в зелено-жовтих кольорах. І так само прапори як символ кольорів міста. Ну, і я так думала, і хтось з місцевих відповів в коментарях. Так що так.
Ми вже вдома, Алісонька спить, у мене якийсь рух лізе, дивлюся. Зайшли, як приїхали в супермаркет. Побачила молоко по акції, чи двадцять дев'ять гривень, чи скільки. І вирішила взяти, бо молока немає і Женя каву не п'є зранку. Молоко є, але там його трошечки, і треба його вже в тісто десь використати, бо вже воно, по-моєму, там в нього строк вийшов. І взяла пачку пельменів. Мені здається, колись такі купляли малесенькі. Це ми вже давненько розмовляємо, що ми пельменів сто років не їли. Звісно, краще б домашні, але, але, але в мене щось взагалі на них часу немає. Ну, може, якось, не знаю, не буде погоди. Якийсь день такий, що нам на заняття не треба буде їхати. Можливо, і наліпимо з Алісою тістом, пограємося, побавимося, щось там позаймаємося. Е, і отож підходили до супермаркета, виходить, е, якраз на, на сходах зустрілися. Виходить бабуся і на повідку Йорк. І ми ж з Алісою то, тако, ну, Ну, лицем до, до лиця зустрілися. Боже, скільки там радості було, це якраз оця тема про якусь домашню тваринку. Вона на собак взагалі уваги не звертала. Ну, в нас вдома в батьків моїх була собака моя, і вона і досі є, постарів, там <laughs> була, був чорний пес, вже він сивий такий. Але не про це. Ну, Аліса на нього звертала увагу, ну прям також, щоб прям там є якоїсь такої радості в неї було. А це і та собака до неї, а бабуся це каже, не бійтеся, він не кусається, він дітей, дітей любить. І він на неї пригає, і Аліса до нього, і вона його і гладила, і то її пальці там лискав, і е, трошечки, знаєте, так легенько за пальці кусав. Вона там стрибала, задоволена, сміялася. Я її не могла з місця зарушити потім, бо вже ж стоїмо та стоїмо, і нам, ну, нам, в принципі, в магазин не горить, не, не спішимо, але бабусі теж <laughs> стояти, розвлікати нас. Вона і так на свого песика каже, ти сьогодні з усіма вже награвся. Ой, радості, ну ні, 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 куди нам зараз не ті часи ще собаку заводити чи кота, ні. Якось так. І що ще хотіла вам розповісти? Що ще? На вечерю пельмені, нічого готувати сьогодні. А, все, згадала. Сьогодні зранку мені написала дівчина, ото де ми замовляли, купляли шафу, що субота-неділя буде доставка, привезуть, і чекати на дзвінок, що водій має подзвонити, ну, домовитися, коли, ну, на коли там доставка буде. І ось сьогодні, буквально хвилин п'ятнадцять тому, подзвонив водій і сказав, що завтра, що завтра субота, десь, каже, не знаю, в час дня, можливо, там трошки пізніше чи раніше. Будемо бачити, ну, щоб вдома були. Ну, будемо вдома. Женя завтра знову теж працює. Можливо, в неділю буде вихідний, так що, так що якось так. Залишається лише сподіватися, що ця буде не пошкоджена. <laughs> І все буде добре. Ну, завтра, може, чимось таким цікавеньким по дому зайнятися, бо, ну, в принципі, ми то, що ми можемо вийти і тут погуляти на районі, на майданчик сходити, а там, як подзвонить, нам все одно недалеко. Так що так. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.